Ще з порога загальноосвітня школа номер 4 зустрічала гостей яскравим бранням. В неї ювілей їй сповнюється 60 років. Яскраві кульки супроводжують гостей до урочистої шкільної зали. Почесні гості реєструються. Серед святкової метушні запитуємо у директора школи, чим ще, окрім гідних випускників і знаних вчителів, пишається заклад. Наша школа дійсно може гордитися випускниками, а саме. Отим почуттям єдності випускників, тому що це надзвичайне почуття, яке об'єднує нас, випускників, і ми в будь-яку хвилину готові прийти один одному на допомогу. Який ще заклад міста може пишатися тим, що третина колективу це є його випускники. А весь колектив прагне змін і намагається працювати за законами людської гідності і порядності. Поспішають на свято ветерани, ті, хто свого часу складав гідну славу четвертої школи. Серед них і людина, яка більше чверті століття її очолювала. Це практично моє життя, моя свідомостей життя, більше 30 років працювати на місяці, це дуже багато, а все згадати дуже тяжко. Ну одне, що був чудовий колектив, були чудові діти. Чого Що би, щоб і зараз так було? Гості зручно влаштовуються за святковими столами, аби всі разом на супершвидкісному потязі загальноосвітня школа номер 460 вирушити у мандрівку маршрутами дитинства. Організатори зробили все для того, аби ця подорож була цікавою, веселою і захоплюючою. Щасливий ювілейний квиток на потяг отримав міський голова Василь Сидор. Він вітав усіх зі святом, вручав цінні подарунки і грамоти кращим працівникам. 60 років школі це життя тисячі діток наших стовчан, сотні працівників, які посвятили, багато з вас посвятили своє життя цій професії, і багато з вас працювали все життя, дали свої знання, вміння. Перша зупинка потяга станція Зоріна. Усі разом вшановують ветеранів педагогічної праці людей, які віддали свої серця школі і дітям. Згадують про те, як учні школи підкорювали вершини знань та здобували перемоги на всесоюзному рівні, а вчительський колектив був одним із найсильніших. Про це нашій знімальній групі ще до початку свята говорили випускники школи. Тут працювали завжди гарні вчителі. Єфім Грігорійович, Борис Маркович. Борис Йосипович, наш класний керівник Анжела Анатоліївна. Є ще люди, які живі зараз, і що ми раді були б їх сьогодні увійшли. А тих, кого нет рядом, хто десь за границею нет уже з нами, ми їх сьогодні вспомнимо. Тут працювали самі чудові прекрасні педагоги, які власне кажучи, дали мені цей старт і сприяли вибору педагогічної професії. В часи, коли я навчалася, четверта школа славилася переможцями не тільки обласних, а й всеукраїнських олімпіад. Тут працювали такі майстри своєї справи, як Смоліна, Ельвіра Нельвіра Лінідовна, Шмуклі Римріорович. Мені пощастилося. Мені пощастило навчатися у Маргарити Маїсеївни чудового педагога, людини великої душі і надзвичайного професіоналізму. І я щаслива бути тут сьогодні. Як для кожної людини. Перший старт це дає Господь Бог і батьки. А вже другий основний старт саме в життя це моя школа, моя рідна школа. Звідси я випускався, тут навчався, тут дали мені необхідну базу знань. Починаючи з цієї школи, я вже мріяв десь поступити, ставити людиною, знайти своє місце в житті. Ну і звичайно, це саме головне. Ветеранів на святі вітають оплесками і стоячи. А Марія Караван прочитала проникливий вірш про покликання вчителя. Горді школи вчитель, ветеран Єфим Шмуклір. Сьогодні він проживає в США, але від його імені школу з ювілеєм вітав президент США Барак Обама. Додамо, що таких жартів на святі було багато. Це створювало атмосферу піднесення. Найбільше позитивних емоцій і сміху зібрав кліп про щасливе дитинство, в якому головними героями виступили. Самі працівники школи серед дружніх вітань, вітання від колег із управління освіти та директорів шкіл. 60 років це історія, це традиції, це успіхи, це пошук, це перспективи. 60 років це славні севечорі ветерани, які склали гідний імідж загальноосвітній школі номер 4 60 років це. Життя, яке кипить в цих стінах, це цілий всесвіт, у якому вчитель та учні, де йде взаємний процес, адже одні вчаться вчитись, інші, інші вчаться життєвим мудростями. Вітали рідну школу з ювілеєм випускники. Вони згрупувалися за роками навчання, але теплі спогади про школу це те, що об'єднувало усі виступи. Емоційне піднесення у залі викликав неперевершений танок у виконанні вихованців будинку дитячої творчості. Ведучі свята, які справляли зі своєю ролью як найкраще, також презентували забуті предмети, що збереглись у бюро знахідок. Кожна річ була обіграна в жартівливій формі з прив'язкою до того чи іншого гостя свята. Колишнього випускника. відповідали вони і на запитання ведучих. У такому ж веселому тоні порівнювали школу тоді і тепер. Співали про прагнення до змін. Усе святкове дійство супроводжувалося музикою, фотопрезентацією, вшанували тих випускників, хто бореться в зоні АТО. Від їх імені говорив батько загиблого Олексія Сковородіна Володимир Сковородін. Приймаючи вітання, школа в свою чергу дякувала за допомогу і підтримку меценатам. Кожному з них на пам'ять вручили сувеніри, жуки, сонечка. Загалом свято ювілею школи вийшло напрочуд піднесеним, насиченим, веселим, життєствердним в дусі закладу, що позиціонує себе як школа позитивного настрою.